Вітаю вас, дорогі мої друзі. Ви на моєму каналі MY CAMPING. Я тут вже відкрив дві палички, які світяться в темряві від фірми Basecamp. Але в мене є ще дві. Зараз буду відкривати і показувати вам, що це таке. Хімічне джерело світла від фірми Basecamp коштує 35 гривень. Є 4 різних кольори. Ось це білий, я його не розпакував ще. Зараз будемо з вами розпаковувати. Жовтий. Ось це зелений. І ось це червоний. Можливо, бачите, зелений, він якийсь краще працює, так? Ніж ось цей. Може, якийсь брак, не знаю. Може, з вас хто користувався, до речі, можете мені сказати, чи це брак, чи ні. Бо я тут прям все надламав, здається, нормально повинно працювати, але працює вже як працює. В наборі ось такий от шнурочок червоного кольору. Напевно, щоб цю штуку підвісити. Бачите, тут от гачок є такий. Давайте трішки інформації. Отже, ось ця штука працює 12 годин. Щоб її стартанути так, вона не світиться. Давайте я візьму жовтий. Відкриваю. Висовую. Ось така от штука, бачите, вона не світиться. Значить, тут, якщо перед тим, як відкривати, тут ви можете побачити, що тут дві ємності. Одна пластикова колба і ще одна. І, звісно, тут одна рідина і ще одна. Тобто, коли ви її надламуєте, то ці рідини змішуються. В нас тут йде хімічна, починається так, хімічна реакція, і ця вся річ починає працювати. Але спочатку дайте ж мені вам трішки дати інформації, що пише виробник. Вага 25 грамів, час освітлення 12 годин, я вам вже сказав. Попередження обов'язково я прочту. Зберігайте продукт в оригінальному пакуванні до моменту використання. Не проштрикувати і не ріжте пластикову трубу. Ось цю. Так. Вміст не займається і не є токсичним, але може назавжди забруднити одяг та меблі. Не залишайте пластиковий світильник під прямим сонячним променями і не піддавайте дії високих температур. При попаданні на шкіру або в очі ретельно промити водою. Інгредієнти не нашкодять очам, але можуть викликати тимчасовий дискомфорт. Не пити і не ковтати, не розбирати, утилізувати як побутові відходи, виріб містить дрібні деталі, не давати дітям до 3 років. Що потрібно зробити, так? Відкрили пакування, щоб активувати, зігніть до клацання і струсіть як слід. Потрібно кілька хвилин, щоб досягти повної яскравості свічення. Ось.
Так, отже, це червоний. Ну, такий досить приємний колір. Це зелений. Такий, як, не знаю, як вам правильно сказати. Ой, радіоактивний колір такий. Давайте спробуємо. Апа! Пішла реакція. Дивіться, який жовтий. Дуже яскравий, як на мене, так? Дивіться, яка краса. Жовтий, зелений і червоний. На сайті виробника я прочитав, що за допомогою цих речей можна помічати, ну, наприклад, десь ви там вночі встановили намет, і там, ну, наприклад, це, до речі, це білий я взяв. Встановили ви намет, відійшли кудись там, не знаю, кудись ви відійшли, і, наприклад, захотіли ви скупатись в річці. Ну, це я вам просто суто для прикладу. І ось таку штучку надламали, поставили її, поклали біля своїх речей, пішли купатись, повернулись, і ви знаєте, де ваші речі. Це лише один такий от з прикладів. В принципі, використовувати ось ці штуки для читання книги, ну, я не думаю, що це є доречним. Але для того, щоб помітити якісь речі в темряві, або людей, або, наприклад, ви йдете групою і якийсь там туман, і отаку штучку там кудись там на заплічник приліпити, я думаю, що це більш-менш є доречним. Так само за допомогою цих речей можна створити прикольну атмосферу, до речі. Вони одноразові, тобто реакція пройде і більше вони світити не будуть. Як пам'ятаєте, як в дитинстві, коли от я, наприклад, з батьками я ходив до цирку. Оп, це білий зараз буде. Ходив я до цирку, і там можна було придбати такі речі. Іграшкові, так? Я ніколи не думав, що я стану дорослим і такими самими штуками буду користуватися. Але ось час настав, так? І ось так ці штуки виглядають в повній темряві. Зелений, ось це білий, він якийсь такий трішечки блакитний, жовтий і червоний. Досить прикольно. Оп, тут якась булька там всередині плаває. Ось так от. Прикольно, я б сказав, що досить незвично.
Можна їх таким чином, тут от є отвір, можна на шнурочок підвісити. І ось так вони вам будуть про якісь речі нагадувати, або про людей, або щось можна відмітити, там якийсь маршрут, або, наприклад, якщо ви там фотограф, то такі штуки можна взяти і там робити з якоюсь там витримкою довгою, можна робити там неймовірні фото. Ну, наприклад, я кажу. Ось так. Хто користувався, хто користується такими речами, будь ласка, напишіть мені в коментарях, напишіть, що ви з ними робите, для чого вони, і так далі, і так далі. А я залишу посилання на ці речі, де ви їх зможете, звісно, придбати, кому цікаво. Для мене ці речі є новими, досить цікавими, і я сподіваюся, що вам також це було цікаво. Я думаю, що на каналі MyCamping ще таких речей не було. Ну, досить, досить цікава така річ. Пишіть, хто користується, для чого використовує такі речі. Мені буде дуже цікаво почитати. І думаю, що іншим людям також. Величезне дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам подобалось, пишіть свої коментарі. А також можете підтримати мій канал донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. І не забувайте використовувати мої промокоди для купівлі різного туристичного спорядження. Величезне дякую, побачимось у наступних відео.